Відкрита трибуна.
У мене маленьке свято кожного дня. У мене є свої традиції, які я кожного ранку роблю. Це моя обов'язкова ранкова зарядка, це моя обов'язкова смачна кава, це моя невеличка медитація, щоб налаштуватись на гарний день.
Ну, наверное, это.
Ну, напевно, це купівля біжутерії на літо або сонцезахисних окулярів, які вплинули б на мій імідж. Я люблю загалом масивні прикраси, і окуляри теж не маленькі. Хоча я сама невисокого зросту, але люблю великі прикраси та окуляри.
Завжди це чашечка смачної кави. Особливо, якщо це там, наприклад, на рослинному молоці. В всій суматосі буднього дня вона дуже класно підіймає настрій. Або, звичайно, просто з цією ж кавою прогулянка біля траси здоров'я.
Меня радует.
Мене тішить зустрічі з друзями, також тішать покупки, недорогі, дрібні. Ось у сіті-центрі можна прийти себе порадувати якимось парфумом, смаколик з'їсти, випити чашку кави на острівцях.
Мені треба в затишній кафешці десь за столиком почитати книжку, і в мене буде дуже гарний настрій. І щоб у мене була своя така атмосфера, щоб мене ніхто не чіпав. І це буде дуже класно.
Відкрита трибуна.